Перемовини на фінішній прямій, треків одразу кілька. У Флориді між українськими та американськими командами в новому складі. Після цього запланована розмова на вищому рівні між Зеленським і Трампом вже в Давосі. І паралельно західні ЗМІ обговорюють нову ідею Дональда Трампа, так звану Раду миру, до якої він запрошує сильних цього світу. Попередньо очікували, що ця структура була би здатна координувати і перемир'я в Україні після того, як про нього вдасться домовитися, але зараз все виглядає так, нібито вона навряд чи зможе бути ефективною. Чому саме навряд чи? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтону. Дмитре, вітаю. Що відомо про флоридський раунд?
Ну, щодо Флориди, переговори тривають 2 дні, вчора і сьогодні, і буквально перед ефіром перевірив я із джерелом, близьким до української переговорної групи. Можу вам відповідально сказати в ефірі, що і досі, ось просто в ці хвилини, українські переговірники у Флориді, більше того, просто в ці хвилини триває черговий етап перемовин. Я наших режисерів зараз вам попрошу показати, де все відбувається, бо, знаєте, коли в пресі кажуть переговори у Майамі, ну це не зовсім Майамі, це Холландейл Біч. Містечко, де розташований приватний гольф-клуб Віткоффа, і саме там він вже вчергове приймає ось ці переговори на рівні переговірників. Там він разом із зятем Трампа Джаредом Кушнером, і з американського боку також міністр армії Деніел Дріскол, людина дуже близька до віце-президента Венса, такий його, ну, можемо сказати навіть, що офіційний представник, і чую, що саме Дріскол має замінити в переговорах, в переговорній групі, в мирному процесі генерала Келлога. З українського боку уперше новий склад делегації, нова переговорна команда, уперше керівник Офісу президента Кирило Буданов, уперше з'явився переговірник часів Стамбулу Давід Арахамія, ну і є учасник, який в цих переговорах досить давно, це секретар Радбезу Рустем Умеров. Деталей традиційно мало. Я запитав, чому, мені сказали, що є внутрішня домовленість між українцями і американцями не коментувати, ну, щонайменше на камеру, тому що пропрацьовують вони здебільшого робочі деталі для того, щоб обидва президенти, Трамп і Зеленський, могли вже найближчими днями вийти на переговори сам на сам. Ну і, знаєте, останнім часом, чим більше проговорюють на рівні команд, чим менше у американців якихось очікувань від України, України якихось непорозумінь з американцями до великих переговорів, тим краще все проходить на вищому рівні, тим більше шансів, що не повторяться ці емоції, які ми колись, зайві емоції, бачили в овальному кабінеті. Посол України в США Ольга Стефанішина пояснила, що у Флориді, в принципі, ну, окрім іншого, але головне завдання, працюють над двома документами ключовими – угодами про гарантії безпеки та угодою про економічне процвітання України. Документи, які можуть бути підписані під час зустрічі на економічному форумі в Давосі. Тобто головна мета – доопрацювати ці З американськими партнерами. Водночас теж маю бути з вами відвертим, від американських експертів, від колишніх топ-посадовців, які працювали з Трампом, ну, а вони і досі спілкуються з тими, хто в команді, вони тримають руку на пульсі. Чую якраз побоювання і внутрішні розмови, що американська команда буде готова рухатися вперед в Давосі щодо економічного треку, але, скоріш за все, спробує відкласти якраз фіналізацію домовленостей щодо гарантій безпеки до моменту, поки буде повністю сформований пакет мирних домовленостей, поки не буде ясно, ну, а як закінчувати цю війну. Зокрема, сказав мені про це колишній спецпредставник Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер. У нас сьогодні з ним буде велике і дуже відверте інтерв'ю. Дуже раджу, не пропустіть в «Червоних лініях» рівно о 9-й про мирний процес, про Давос, чого очікувати від Давосу, ну і далі. Ми з ним про це поговоримо о 9-й в «Червоних лініях». Щодо Давосу, формально Всесвітній економічний форум стартує вже завтра, але попередньо, ну так, неформально була можливість подивитися графік Дональда Трампа. Він станом на зараз планує прилетіти в Давос всього на 2 дні, в середу і четвер наступного тижня, 22, 21 і 22. Офіційного підтвердження переговорів з Зеленським поки не було. Втім, із джерел у Державному департаменті, з дипломатичних джерел, маю саме так посилатися, чую, що там дуже сподіваються, що розмова Трампа і Зеленського таки відбудеться, і великі на неї розрахунки. Чому, знову ж таки, зможу вам розповісти сьогодні рівно о 9-й. Колеги.
Колего, дякую. Це Дмитро Онопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.